Ем, ні-ні-ні, та стійте тут, для чого ви так сразу всі розбігаєтесь? Я ж, може, не всіх буду питати. Так, друзі, вітання всім. Е, можете стояти, не переживайте. Да. Сьогодні наша церква святкує е, свято е, подяки, свято жатви. То хотілося б, е, ну, всіх не будемо, але питання так звучить. За що ви на даний момент вдячні Господу?
Я дуже вдячна за сім'ю. Ось мої батьки.
Батьки, а ви за що вдячні?
Ми дякуємо Богу, що ми могли дітей виховати в Бозі. Дякувати за сьогодення, що ми маємо спасіння. От це найперша подяка. І за все, за все тут, тут нема такого, що нема за що подяка.
Написано за все дякуйте, але ж е, трошки так якось е, тяжковато, але ж через сльози, через все. Дякуємо Богу за все, за, за небо, за землю, за все, все, що, тому що все по Його волі, і ми живемо тут на землі тільки із-за Його милості, яку Він дає кожному із нас. Тому за все дякую.
Ну, відповідь, напевно, буде очевидна. Найбільше я вдячна Богові за те, що він дозволив е, мені пізнати його.
Хлопці, привіт.
Привіт.
Як вас звати, кажіть?
Назар. Вова.
Добре. А ну скажіть, будь ласка, от сьогодні наша церква святкує свято вдячності. За що ти окремо і ти вдячний своїм батькам сьогодні?
Я вдячний за те, що вони добре, добре, за те, що тато зі мною грає в футбол.
Грає в футбол. Ти за що вдячний?
Я також за те, що тато грає зі мною в футбол, і за те, що вони мене гарно виспитали.
Добре, а ти за що вдячний татові своєму?
Е, за бамбінтон.
За бамбінтон. Добре.
Найбільше ми чекаємо дитинку, ми вдячні Богові за те, що маємо таку можливість переживати час того, що ми готуємося до батьківства, і за те, що Бог благословив нас такою новиною.
А, це дуже прекрасно.
Ну, в першу чергу дякую за те, що е, сім'я, дружина біля мене. <laughs> Да. Що ми разом. Хоч, правда, лише дочка одна біля мене залишилася, всі розбіглися. Але дякую Богу, перш над усе. Це що сім'я, що живу в краї, де спокійно. Де спокійно і гарно, мирно.
Ну, за все дякувати. Сам дякую і дітей вчу дякувати. Ну, найперше це у молитві, а так постійно людям дякую. Кажи дякую, щось дали, дякую. Е, то, що у нас виросло, ну, хоча навіть в місті тут, але щось є, дякую Богу, що є. За той виноград, що у нас є, теж дякую Богу. Ну, дітей вчу так.
Брат Ілюша, наша церква сьогодні святкує свято подяки.
І дуже приємно вас бачити. Хотілося б декілька слів. Скажіть, будь ласка, за що ви зараз найбільше вдячні вашій дружині?
За все. За все.
Ну, таке щось особливе. Давайте так, вона у вас е, суперповар, якого всі знають.
Суперповар, якого всі знають, да. Вона такий плов зготовила, що ніхто не сказав, що невкусний. Усі сказали, що дуже вкусний плов. Такого вкус плова ще не їли.
Руслан, особисто до тебе запитання. Ти своїй дружині е, за що вдячний? Давай таких три речі назви.
За їду, за уборку в домі, за те, що вдома завжди приємно, класно.
За те, що він стабільно дарить мені квіти.
О, це ідеально.
За дітей. Це перше. Ну і за любов, що не перестає любити, який є, не ідеальний. <laughs>
Ви їм чи ви сюди дивились? А ну, на секундочку до мене. Тань, сьогодні наша церква святкує е, День подяки. То я от від імені, тільки що ваш чоловік от дуже, дуже гарно подякував і за вас сказав, але я від імені всієї церкви і всіх людей, які їли плов, хочемо подякувати вам за те, що ви для нас зробили сьогодні таке свято. Скажіть, будь ласка, за що ви найбільше вдячні своєму чоловікові?
За те, що безпрепятственно я, Ілюша, йду, йде з Богом. І приходжу, Ілюша, я вже нічого не можу, а він віддихай. За це, що він ніколи мені не поперечив. Ну, терпить, що я пішла, у сім часов ще не було, я пішла, лишила. Перше кажу йому, ти все там справив. Да, ти заправив мої гріхи, да. Ну, як його не любити? <laughs>
Е, якщо говорити за, особисто за, за, за своє життя, ну, звичайно, я дякую за благословення, які є в сім'ї, за те, що родина, за те, що сім'я, за те, що ми всі разом і Богом бережені, і маємо все в достатку, як хліб до хліба і всі остальні речі. Це те, що стосується мене особисто. А що стосується нас, я вже сказав був, що найбільше, що мене, за що й дякую, що наша Буковина і наш край, Chernivtsi, Богом бережені, жодного граду, жодного буревію, жодного чогось такого не було цього року. Ми маємо хліб і до хліба, і не було ні, ні одної міни, ні одного снаряду, ракети не прилетіло. Хіба за це не, не, не дякувати Богові?
Опишіть характеристику людини, яка вдячна. Якщо ми говоримо про якусь людину, що вона вдячна, то яка це? Які це характеристики її?
Щаслива. Щаслива. Добре. Добре. Щира.
Щира?
Вона, вона завжди рада в Господі.
Ну, по-перше, вдячна людина не нарікає, а по-друге, вдячна людина щедра. Зазвичай люди, які вміють дякувати, вміють бути вдячними, вони самі не бояться жертвувати і дарувати щось іншим.
А у вас було таке, що ви комусь подарували подарунок, а вам не подякували?
Було.
І яке відчуття в тебе було тоді?
Ну, тоді в мене було таке відчуття, чуть розли, я розізлився чуть-чуть, але потім в мене все було добре.
Хорошо. Вовчик, а у тебе було таке, що тобі дали подарунок якийсь, а ти не подякував?
Ні, такого не було.
Такого не було. Хорошо. Е, що би ви порадили всім своїм друзям, такі, які вашого віку? Е, от ми зараз говоримо про вдячність, то що би ви їм, ви їм побажали такого?
Щоб вони завжди дякували, коли їм щось дають.
Коли щось дають, добре, ще що?
Коли вони з нами грають, і ми вдячні їм.
Як ви думаєте, вдячними це важливо бути?
Да.
Так.
Да. Да.
Все, молодці. Наскільки важлива в дружбі вдячність і чому?
Якщо ми говоримо про справжню дружбу, то ми вже підперезовуємо такі речі, як то, що людина, яка біля тебе, яка є друг, тобто вона вже себе якби представляє то, що вона віддає. Тобто вона тобі буде допомагати, максимально підтримувати. І коли мова йде, от, наприклад, за вдячність, то це навіть не думаючи про це, все рівно твій друг, він буде вдячний тобі, і він буде замічати такі нюанси і такі речі. І вони, типу, важливі. Якщо ви справжні друзі, то будь-яка ситуація, яка у вас буде, то в будь-якій ситуації буде проявлятися вся якраз дружба, доброта, і так же само буде і виливатись якась вдячність, потіха і так далі.
Дякую.
Е, вдячна людина – це та, яка помічає те, що відбувається навколо неї, щось таке хороше, да, за що можна подякувати, наприклад. Е, людина вдячна та, яка, е, не знаю, напевно, вірна і, і бачить, за що можна подякувати. Вона весь час якось така настроєна, можливо, на, на вдячність, на те, що на щось хороше. Бо людина, яка не думає про, про Боже, про щось хороше, вона не буде вдячна ні за що.
Чи було в вашому житті, що ви щось віддавали, подарунок, час, а вам не дякували?
Ну, зазвичай так постійно. <laughs> дев'яносто відсотків випадків, на жаль.
Добре.
Але
Хорошо. Які відчуття це викликає у вас?
важкі, але в більшості випадків ми служимо не для людей, тому наші нагороди не тут, а на небесах.
Чому е, так важливо в людях виховувати оцю якість вдячності?
Ну, напевно, тому що так і Слово Господнє закликає завжди радіти, без перестанку моліться і подяку складайте за все, бо така Божа воля в Христі Ісусі. Тобто, якщо говорити за подяку, це Божа воля. Але якщо говорити просто по-людськи, то ми всі хочемо, щоб нам дякували. Якщо ми щось зробили, то хіба ми не хочемо, щоб почути подяку? Чи то діти, чи то близькі, чи то просто е, ти зробив якесь хороше діло, Навіть саме дрібничку, і ти почув дякую, це дуже приємно. А якщо я, Бог для нас робить щось надзвичайно велике, і ми йому не дякуємо, то йому, видно, певно, він ображається на нас в такому випадку.
Ну, вдячність – це і задоволеність, і це не, не те, що ти досягнув. Якщо навіть ти досягнув, все рівно треба дякувати, що тобі, ну, дано Богом це, що ти можеш чогось досягнути, а не власні сили і тільки я. То я буду на першому місці, то треба враховувати це.
Ми живемо в час такий, да, який є дуже важкий. І що б ви побажали людям в даний момент в контексті вдячності?
Концепція вдячності – це найперше, щоб така людина, що була вдячна, їй треба е, звернутися до Бога. Найперше звернутися в силі розкаяння, змінити своє життя, якщо воно ще не з Богом.
Дякую. Ще хто? Побажання давай.
Завжди є за що подякувати. Сьогодні в церкві, наприклад, було сказано за воду. Для мене це було таким дуже яскравим прикладом, тому що я ніколи не задумалась про те, що я маю Богу вдякувати за воду, бо вона на нашій території України є.
Бажаю всім людям, які будуть нас слухати, щоб ви завжди мали вдячне серце, бо Богу є кожен день за що подякувати, за погоду, за їжу, яка є на наших столах, за роботу і особливо за те, що в нашому краї, наприклад, не, немає таких бойових дій, як на Сході. За це також можна кожного дня дякувати Богові.
Ну, незважаючи на те, що в нашій країні війна, все одно дякувати Богу за те, що ми живі, за те, що е, хоча в наших Чернівцях нічого на нас не падає, немає ніяких ракет, тому що е, порівняла, того тижня була у Львові і відчувала оце шахеди летять, зриви, це було дуже страшно. Тому навіть зараз дякувати Богу за те, що в наших Чернівцях, в нашому місті спокійно. І все одно війна, але дякувати Богу за життя, за те, що ми живі. І надіємося, що скоро закінчиться війна.
І, і дякую, я Майкос на роботі рано встав, і дуже настрій був. Ідуть хлопці на роботу і кажуть, що ви, дядя Ілюша, такі веселі? Я кажу, бо слава Богу, нічка прийшла тихенько, спокійно, і віддихнули, і я поснідав, і зараз йду додому. І дякую Богові за, за те, що є. І я радий, і під настроєм, і вони пішли до праці з, з настроєм.
Дуже дякую. Добре. Е, що б ви побажали, давайте не, не просто всім людям, а давайте от ви як дружина, як мама, що б ви побажали е, дівчатам, е, жінкам, сестрам в темі вдячності?
Що би я побажала?
До своїх, по відношенню до своїх чоловіків, давайте так.
Що?
Я вчора була на весіллі і чула таку фразу: любов там не гордує, любов довго терпить, любов не шукає свого. Не шукати свого, почитати вищим за себе. Всім дівчатам бажаю доброї долі, щоб Господь благословив їх сім'ями, бо сім'я це, це дуже добре. Добре, коли ти собі один можеш дозволити все, ну сім'я це просто чудесно. І бажаю всім, щоб мали сім'ї, щоб всі були здорові, і щоб вони шанували своїх чоловіків. От так, оце моє побажання. А якщо ти з чоловіком гарно обходишся, то е, у житті все складається.
То буде як у вас.
Буде так, як у нас, да.
Я бажаю завжди бути радісним, завжди дякувати Богу, тому що в нашій подяки Богу, коли ми вдячні Богу, Бог нас благословляє. Тоді Бог благословляє кожного із нас. Тому хай Бог благословить, дасть сили, натхнення служити, працювати і славити Його святе ім'я.
Дуже дякую.
Дякую.
Яке буде ваше побажання для молоді?
Для молоді. Ну, сьогодні вже підкреслилось, я ще раз підкреслю. Перше Солунянам, це п'ятий розділ. Ой, вірш не пам'ятаю, але він як в якому перекладі. Але він звучить у перекладі Попченка з е, всьому бути вдячні. Кажу, всьому е, мати серце вдячне. Як би не було важко, складно в житті, але мати серце вдячне. Вдячне серце, воно допомагає або мотивує до того, щоб бачити потреби ближніх і служити їм.
Дуже гарно вам дякую.
Важко дякувати, я не знаю, чому важко дякувати. Можливо, тому що таке виховання, можливо, тому що, можливо, такий характер, можливо, то... Ну, по-перше, подяку потрібно в собі, в собі випрацьовувати. Подивіться, якщо маленька дитина і діти, той, батьки що їй кажуть? Коли щось там дали, що треба сказати? Дякую, дякую. Цим самим вони е, вчаться подяки. Так що е, в, важко, не важко, але якщо я щось отримав, подяку склад... треба завжди говорити. Тому я думаю, і в будь-які часи, чи в часи важкі, чи коли легко, то потрібно виховувати в собі таку якість. Це, я думаю, що це дар такий, як подяка, і це буде перед Богом, перед людьми, самим перед собою буде дуже добре.
Дуже гарно дякую вам.
Да, ти мене тут якраз.
Ні, то якраз добре, то треба в такому. Друзі, тема вдячності важлива не тільки в особливі свята, а нехай ця якість у вас розвивається кожного дня. Тому будьте вдячні, і ви побачите, як добре це впливає на ваш характер і на ваше життя. Благословінь вам!